Тож, у нас є загальні показники, там кліки, покази, охоплення, частота, в'юбільність, коротше, доволі багатий перелік по всім нашим кампаніям. І з іншого боку, є показники бренд-ліфта. Там це залучені юзери, вартість залучення юзерів, позитивні відповіді у тих людей, які бачили рекламу, які не бачили рекламу, там будь-які ліфти по цьому. Ми все це поєднали між собою, і загальні показники, і awareness показники, і вивели так званий там умовний awareness score, який буде показувати, як той чи інший формат буде працювати з точки зору awareness. З іншої сторони, є конверсійні показники, там, да, це або CPA метрики, або там, не знаю, CR метрики. Ми взяли для того, щоб все це поміряти якось однією лінійкою між нашими клієнтами, ми взяли так, верхньорівневі конверсії, там перехід на сайт, перехід в додаток і так далі. Знову ж таки, поєднали все це з загальними показниками по рекламним кампаніям і отримали так званий Conversion Score, який ми теж придумали. У нас є трошки перевага тут, тому що майже всі рекламні кампанії ми міряємо campaign-менеджером, який дозволяє досліджувати більш глибоко по конверсіям, це там не тільки post-click, а й post-view конверсії. Майже в усіх рекламних кампаніях використовуємо Brand Lift, відповідно, так само ми могли все це дістати. По суті, отримали два показника в розрізі кожного формату. Це по awareness, який умовно рейтинг цей формат має по awareness, як він працює, і як він працює по конверсійності.